десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день свята Собору преподобних отців Києво-Печерських, які в дальніх печерах спочивають, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Властивостями. Але дуже важливо, щоб людина хоч трошки себе якби обуздувала свої гріховні страсті, пороки, і щоб себе заставляла творити волю Божу, щоб заставляла себе уклонятися від зла і творити благо. Тому що цей подвиг – це подвиг, який може звершувати тільки людина, тільки те творіння Боже, яке наділено образом Божим і свободною волею. А це є тільки ця людина, належить до цих творінь Божих. І це відрізняє людину від всіх інших творінь. І робить людину царем тварі, тобто господарем над цим творінням. Господь поставив людину господарем над цим творінням.
За літургією помолились про мир на українській землі. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до преподобних отців Києво-Печерських, які в дальніх печерах спочивають. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом.
Вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником на честь преподобного Феодосія і всіх преподобних в дальніх пещерах почиваючих. Нехай молитвами преподобних отців Господь благословить вас, ваших сродників, подасть потрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами преподобних отців нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.